В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Бразильська казка «Лис і Ягуар». Колись давно, дуже-дуже давно, коли ще звірі вміли говорити, забажав великий ягуар помститись лисові за те, що той з нього насміхався. Щоб дістати лиса в свої лапи, він придумав такі хитрощі. Ліг у печері, розтягнувся і прикинувся, що ніби неживий. Звірі перестануть мене боятись, міркує собі, підійдуть до мене близько, а тоді я схоплю і впіймаю лиса. Іде сарна лісом, дивиться, лежить у печері неживий ягуар. Побігла між звірів і розповіла новину. Ягуар, ягуар лежить, як неживий. Ходіть подивіться. Побігли звірі, стали коло печери, дивляться. О, тепер вільніше заживемо. А ягуар нічичирк. Лежить, слухає, чи не чути лисового голосу. Аж ось і лис іде. Але не бійтесь, лис не такий легковірний. Недарма кажуть, хитрий, мов лис. Став лис оподалік і думає. Що б то зробити, щоб переконатись, чи ягуар справді не живий, чи тільки прикинувся мертвим. Поміркував та й питається у звірів. А чи не бачили ви, друзі, чи ягуар вже підскакував? Звірі здивувалися. Що ж ти питаєш, лисе таке, а? Ти ж бачиш, оно він. Лежить, не ворушиться. Та в тому то й діло, каже лис, що кожен по смерті мусить ще підскочити. Це певний знак, що вже помер. Мій покійний дідуньо підскочив по смерті 3 рази. Ягуар слухає та й думає собі. Може, і справді мушу я підскочити? А я того не знав. Давай підскочу і я, бо лис не вірить, що я помер. І ягуар справді підскочив, як опарений, та й ще покрутився 3 рази в своєму лігві. А лисові того тільки було й треба. Тепер він напевно знав, що його ворог живий. Дав ногам знати, та й побігли за ним усі інші звірята. А ягуар так засоромився, що цілий тиждень не виходив зі своєї печери. Нічого в нього не вийшло, не перехитриш лиса. На добраніч, малята, солодких снів.